Кормушка сто грам, фанатик. А волосінь буде така, овнер нуль двадцять, коротенький поводочок. Через вертлюжок, це для кормушки. Отбойничок, вертлюжок для крючка. Гачки гамакацію двадцять два, десятий номер. Поводок десь сантиметрів двадцять. Чіпляємо кормушку через карабінчик. Чіпляємо зразу світлячок, бо в спартанській умові потім буде неудобно його чіпляти. Кашу вже приготував вдома, це флагман Грант. Велика плітка, великий лящ. Так, набираємо воду і будемо сідати.
Так, половити я сьогодні хочу чисто на тапочки. Ось такі. Бо вожу, вожу. Все ніяк не спразу. Плавунець у сиропі фанатик. Карась короп. шість міліметрів. Так, коротенький поводочок на гачку Гамакацу еф двадцять два. Ось так його вдягаю і зверху, як там кажуть, пару опаришів. Ось так це виглядає. Вони його буду припіднімати. А, десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Забиваємо кашу і вперед. Перший закид. Кидати недалеко. Так, щоб ззаді нічого не зачепити. Оба. Є, ну що тут по глибині? Угу, така непогано. І течія непогано. Мабуть, далеко я закинув, бо щось сто, сотку тягне капець. Дивимось, якщо що, поставлю сто двадцятку. Так, на годиннику. Що у нас на годиннику? На годиннику, та що ж, вісімнадцята двадцять чотири. Так, усім привіт, тут я сховався. Такі чисто спартанські умови, воду дали. З'явилося в мене вільних пару годинок, і вирішив заскочити на риболовлю. Нижній б'єф, старе русло напроти Хортиці. Як чуєте, неподаліку арочний мост. Трошки посидіти, половити рибку. Ловлю сьогодні на тапочки з опаришем. Поставив кормачок десь сто грамів. Ну, чувствую, чую, треба ставити десь сто двадцять, бо дуже тягне тут сильно. З тієї сторони, коли був, на тій стороні там ближче кидав, і а там як пляж, обратка. Так, по даті казав, я сьогодні дев'яте грудня, ось дивіться, вже покльовочка є.
А, монтаж інлайн. Тож пару годинок посидимо та подивимося, буде сьогодні вечірня пліточка чи не буде. А, сидитиму десь до восьмої, до пів дев'ятої, десь так. Поп'ємо чайку і додому. А з правої сторони від мене сидить десь три-чотири рибачка, і зліва десь три рибачка. Ну, між ними сів, місця хватає, просто що обривісто тут треба обережно. Єле місце знайшов, де приткнутися, таке все. На схилі, на каміннях. Так, мабуть, поставлю я сто двадцять, бо щось сотку тягне. Так, на шість клітинок буде соточка у мене стояти. Була покльовочка, але все, все на місці. Зараз додаю каші і перезакидаю. Кину трошки лівіше і не так далеко спробую. Хай падає. О, там вроді помільше буде. Так, ну. Подивимось, що воно буде. По погоді, як бачите, потрошку сніжок зривається. Вітер південний, але його майже взагалі немає, там чотири кілометри десь за годину. Ну, я його взагалі не відчуваю, як штіль. А от сніжок, бачите, потрошку зривається. По прогнозу завтра дощ, тож вирішив сьогодні завітати на риболовлю. Бо там дощ, хто зна коли поїдемо ще. Так, щось не дуже весело, буду робити третій перезакид. І добавлю опариш і спробую далі кинути, бо дивлюся, сусіди усі кидають туди подалі. Так, третій опариш, каша. І спробую трошечки, як і кинув лівіше, там десь чіпляється за щось кормак, і трохи далі. Подивимось, що там буде. О, і там помільше буде якось, як міляк. Тут з, з краю якось поглибше буде. Десь я на мілячок попав. Так, на годиннику у нас вісімнадцята тридцять шість.
Так, щось мене вже це насторожує. Тапочок щось не працює у мене. Спробую інший кольор. Може, щось зміниться. Це був жовто-білий. Почепимо ось такий жовто-червоний. Так. Давайте один. Давайте додамо ще черв'я. Може, черв'я треба нашій плотві. Добавимо черв'я. І добавимо пару опариків. Оп. Оп. Каша. Так, щоб нам не прийшлось чіплати длінший поводочок. Робимо четвертий перезакид. Десь середня дистанція буде у нас. Угу. Десь знов там на щось натрапив. Ну, пробуємо. Зробив ще коротшим поводок. Тепер він у мене десь сантиметрів, я не знаю, п'ятнадцять. Пробую так, бо щось зовсім сьогодні мені клюв не подобається. Його немає взагалі. Обережно так щось підтягує, але не течія. Так, спробую я додати кукурудзину. Може, щось і змінить. Брав я ще з собою кукурудзину. Добавимо кукурудзинку сюди. І спробую трохи далі закинути. Щось під берегом теж тихо.
Трошечки далі. Не знаю, може це поводок бі... длинше поставити. Ну це ж фуганув я по старій кліпсі. Аж глянемо, що зміниться. На годиннику дві хвилини на восьму. Дивіться, що робить. Тягне чи що. Що у вас там клювало?
Да не, оно не будет сегодня ничего.
А на що ловили?
Воды, во-первых, много.
Кажуть, не її сьогодні день. Води добавили. Зміна погоди. Так, замінив я поводок на біль, більш длинніший. Поставив метровий поводочок і на нуль шістнадцять жилці. Так. Плюс там будемо пробувати якось її уговорювати. Чіпляю кукурудзу. Стойте, давайте навпаки зробимо. Добавимо черв'ячка. Такий бутербродик. І закріпимо це кількома опаришами. Кинемо туди подалі і будемо шукати. Ось так. Ще склон цей неудобно, щоб ж не зачепитися. Якось кинути.
Опа. Хотів далі кинути, але не вдалося. Наступного разу треба буде пристати трошки. Ну що, пробуємо. Так, ну а поки чекаємо на клювання, можна попити чайку з, наш... О, з нашого термоса Зазеруші. Чудово тримає. Один раз взяв і не пожалкував. О, і заїхав булочку взяв. Що у нас тут? Шинка. Шинка. Шинка сир. О, що хотів сказати. Тож, всім, хто їсть, смачного. М. Так, була покльовочка. Ага, бачите? Опа. Ано. Ага, дивіться. А от і наша таранинка. Наконец-то. Ну, така невелика, але є. Вже хоч що-то. Ну, не зачот. Відпускна. Щоб ви знали, прям тут під берегом клювало. Прям, прям вообще. Кидав я під самий берег. Давайте ще разочок спробую сюди. Поводочок я трошки коротший зробив. Десь він в мене зараз сантиметрів вісімдесят. Треба було спінінг брати. Під берег сюди кидати. Так, тут поправлю наживку і перезакидаю. Щоб ви розуміли, десь ось тут аж.
Все, засікаємо час. дев'ятнадцять сорок шість. Ну, чекаємо, може ще клюне. Ну, хоч кльов побачили, йо-майо, за весь вечір. Майже півтори години просидів, чаю вже напився, а кльову не бачив. І кидав, фіг зна куди, воно до берега підійшла вся. Ну, чекаємо. Так. Була покльовочка, я це бачив. Так, подсмикувала, подсмикувала і, і все. Ні, нічого немає. Добавляю кукурудзину. Каші. Може, треба і короткий поводок знову ставити. Буде працювати тапочок. Так, покльовочка. О, що там у нас? О, дивіться, це непогано вже. Це вже непогано. Це вже непогано така. Зараз я вам покажу. О! О! Ви бачили це? Вона слабо сиділа, бо вже давно клювала. Ну нічого, ладно, зараз ще одну спіймаємо. Зараз ще одну спіймаємо. І будемо вже потрошку збиратися. Бо вже час. Як ми хотіли пару годинок. Ну, хоч кльов побачили, тож можна вже бігти. Що, друзі, начало дев'ятої, буду потрошки збиратись. Тож, така у нас видалася рибалочка, не дуже продуктивна. Що ми тільки не перепробували. Ну, хоч знайшли де тарань під берегом крутиться. Тапочок щось в мене зовсім не спрацював. Ну, може, якщо його було кинути тут під берег, то я вже не захотів перев'язуватися. А тапочки не спрацювали в мене. Спрацювала класична насадка, кукуруза, черв'як з підсадкою опаришем. Тож, три покльовки, дві риби. Ну, як місцеві кажуть, сьогодні не тараньовий день. Треба, мабуть, сюди їхати з махалкою і спробувати під берегом махалочкою половити її. Тож, такі справи. Побували на рибалці, рибу в руках потримали, хоч кльов побачили, це вже радує. Бо сиділи до останнього, взагалі кльову не було. Інтенсивно почав сніг падати, бо бачу, сніжинки лежать. Дякую за перегляд. Підписуємося, коментуємо, де зараз тарань клює, хто знає, пишемо. І до зустрічі на риболовлі. Усім пока.